Так, друзі, всім доброго ранку. Віддаємо к'юшку на ремонт ось цієї дверки. Будуть нам її фарбувати. Нагадаю, що Audi вся в ріднесенькій фарбі. Жоден елемент по ній не був фарбований. Тепер буде фарбована одна дверка. Можливо, вдасться зробити дуже гарно. Потрібно ще замовити дві хромові ручки сюди. От. А так, ходовку я перебрав, ходовка тут нова. І скоро машинка буде в продажі. Далі йде сюди в той бокс на покраску, потім тубро йде на хімчистку салона і поліровку кузова. По салончику покажу вам. Ось так виглядає. Отже, приїхав майстер.
Ну, пробіг ось такі до рестайловий туди.
І, коротше, з наступного тижня вона буде в продажі.